Доброго ранку, любі друзі. Я головний сержант 8-ї роти батальйону «Свобода». Сьогодні 23 січня, сонячний морозний ранок. Обстріли на нашій зоні відповідальності не вщухають. Ворог застосовує стрілецьку зброю ТК та важких кулеметів, такі як ДШК або УТОС. Також застосовується АГС та СПГ. Працює артилерія та танки. З мінометів здебільшого працює 80-й та 120-й калібр. Але є тенденція на зменшення обстрілів саме артилерії. Причиною цьому може слугувати все-таки не резиновий запас снарядів, а також зосередження ворога на Соледарі та Бахмуті, саме на цих містах. Наголошую, при потребі ворог все ще може створювати перевагу в артилерії на потрібному йому напрямку. Ми, в свою чергу, використовуємо умовну тишу для укріплення наших позицій і для побудови другої лінії. Сьогодні ворог набрався наглості і виїхав на пряму на наші позиції з БМП, відпрацював тридцяткою, йому пощастило, встиг поїхати. Це все зафіксувала наша аеророзвідка. На нашому напрямку пройшла ротація вагнерів на регулярні війська РФ. Особливостей по їхньому знищенню немає. Ми з задоволенням знищуємо і тих, і тих. На цьому у мене все. Разом до спільної перемоги. Слава Україні!